Вітаю, друзі! Гарячий прийом російським окупантам влаштували воїни сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Під час чергового самовбивчого штурму українських позицій за підтримки тридцяти трьох одиниць техніки противник двічі за добу намагався прорвати оборону. Проте ні ранковий туман, ні вечірні сутінки не допомогли ворогу. Завдяки роботі операторів дронів та артилерії було знищено п'ять танків і десять бронемашин. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Тільки на позицію виходить і все. Так Путін рекламував російський аналоговнєтний танк Т дев'яносто М «Прорив». Дрон за п'ятсот доларів пропалює найкращий танк світу за версією, звичайно, російської пропаганди, вартістю близько чотирьох мільйонів доларів. Пропалює через мангал і викликає потужну детонацію боєприпасів. Красиві кадри з Лиманського напрямку фронту від воїнів дев'яносто сьомого окремого механізованого батальйону шістдесятої О М Б Р. Далі на кадрах знищений російський бронеавтомобіль три С Т С «Ахмат». Поруч бачимо так само підбиту техніку Р Ф. Зі зв'язком проблеми працюють реби, але наші воїни знаходять ціль. І ви тільки подивіться на цю детонацію. Знищений російський танк Т шістдесят два М. Окупанти притрусили його гілочками і думали, що маскування вдале, але наші дроноводи розібрали техніку Р Ф на запчастини. Ось учорашній удар дрона, привіт від дрона. Російський військовослужбовець з близької відстані знімає наслідки роботи українського дрона «Дракона», який розпеченою металевою стружкою випалив бліндаж супротивника, розташований у лісопосадці. Далі знищений російський танк Т вісімдесят Б В з мангалом. Полювання на танк почалося вночі. Наші воїни на ходу потрясли танк окупантів. Після потужної детонації дрон вранці повернувся на місце подій. Ви тільки подивіться, як рознесло танк. Далі знищений російський танк Т сімдесят два Б три. Потрапив танк під повну роздачу, втратив гуслі, мангал. Стоїть, догорає свої останні хвилини існування. Також, друзі, до вашої уваги термінове звернення від наших хлопців. Увага!
Доброго дня! Ми бійці аеророзвідки четвертої бригади «Рубіж». Ми просимо вашої допомоги. Ми відкриваємо збір на закупівлю нового обладнання, яке буде нам допомагати на Донецькому та Луганському напрямку в нищенні ворога. Е, Всі, хто долучиться до збору, ми будемо дуже сильно вдячні.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім небайдужим, хто долучився до збору. Разом з вами ми робимо дуже велику справу, допомагаючи нашим воїнам з дронами. Реквізити та посилання будуть у описі під відео та у закріпленому коментарі. Слава героям! А ми йдемо далі. Також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на полі бою. Курська область. У Коренівському районі тривають бої в районі Крем'яного, Новоіванівки, Зеленого Шляху і Любимівки. В останньому російські війська просунулися в центральній частині. Часов'ярський напрямок. У Часовому Яру противник за підтримки бронетехніки зробив спробу прорватися вздовж вулиці Північна до школи номер сімнадцять. Бої тривають. Південніше Часового Яру противник встановив прапор на території рудника Блок дев'ять. Покровський напрямок. У Лисівці З С У зупинили штурм мотострілецького підрозділу противника вздовж вулиці Центральна на південний схід від зерносховища, знищивши російську бронетехніку. Маневрена група противника присутня у східній частині вулиць Центральна. На південь від Селидового противник за підтримки бронетехніки тисне вздовж лісосмуги в західному напрямку з метою зміцнення флангу для подальшого руху вздовж залізниці в напрямку південно-західної околиці Селидового. Бойові зіткнення тривають. Також Курахівський напрямок. Противник опублікував кадри заняття будівель у центральній частині Максимільянівки в районі перехрестя вулиць Жовтнева та перше травня. Ситуація в західній частині на уточненні. Партнери не дорікають Україні щодо мобілізаційного віку, але цікавляться, чому ми не рекрутуємо чоловіків вісімнадцяти двадцяти п'яти років. Умєров. Глава Міноборони зазначив, що на запити союзників українська сторона пояснює, згідно з чинним законодавством мобілізація передбачена для чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Але додав, що ми хочемо давати вибір людині, щоб вона сама обрала, чи хоче воювати з вісімнадцяти років. Ага, додати вибір, а потім у Т Ц К під примусом будуть підписувати контракти. Як же читається ця брехня? Друзі, що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Ми мобілізуємо українських жінок, якщо треба буде врятувати Європу від війни, але треба не допустити цього, генерал Валерій Залужний. А навіщо українському народу рятувати Європу ціною життя українців? Це що за нововведення? Тобто Росія вже залучила Північну Корею. Буданов говорить про те, що є дванадцять тисяч солдатів, які вступлять у бойові дії. З'явилися навіть деякі інсайдери. Відео перед вами, нібито К Н Д Р на полігоні в Р Ф. Але не суть. Європа і Захід усе це бачать і продовжують мовчати, боятися ескалації, а не хочете свої війська вести, щоб допомогти.
Це що за демократія така? Терористи роблять, що хочуть, а демократи продовжують ховатися за папірцями. Друзі, у кого яка думка, обов'язково залишаємо в коментарях. Ну і наостанок, дуже цікава історія з Росії. Видно, що молода людина дружить з головою і знає свої права більше, ніж люди, яким тридцять плюс, і політикою вони не цікавляться, а потім по окопах сидять. Співробітниця московського військкомату заявила, що студент сам собі вирізав жовчний міхур з метою відкосити.
Уважаемый суд, показаний к холецистэктомии у Величко не было. То есть по данным ЕМИАС удаление желчного пузыря он произвел, ну, сам, потому что был членом вредительства. Потому что по данным ЕМИАС показаний.
Студента МДЕУ Владислава В. прооперували минулого року. Після виписки хлопець прийшов із довідками до Царицинського військкомату, але документи не прийняли. Сказали, що всі дані вже і так внесено в систему ЄМІАС. Незабаром Владислав дізнався, що йому присвоїли категорію Б три, придатний із незначними обмеженнями. Тоді студент подав до суду. Разом з адвокатом він замовив незалежну експертизу, яка засвідчила, що у нього має бути категорія Д – непридатний. Суд зрештою став на бік студента. Рішення військкомату визнали незаконним, а Владислава відправили на повторну медкомісію. Під час засідань юрист Царицинського військкомату заявила, що хлопець сам собі провів операцію з видалення жовчного міхура, щоб не служити. Тепер студент звернувся до прокуратури. Він звинувачує співробітницю в наклепі та профнепридатності. Друзі, свою думку обов'язково залишайте в коментарях. Я дякую вам за вашу увагу. Дякую всім небайдужим, хто долучився та долучиться до зборів коштів. Як завжди, всі посилання та реквізити в описі під відео. Бережіть себе та своїх близьких. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!